Вирішив зробити коротеньке відео. Зібрав яблука Джонагольд. Взяв пару яблук різних розмірів, більші, менші. І зробимо зважування, який їх, яка їхня вага. Сорт досить таки достойний. Яблука плотні, смачні, але і дуже добре для випічки, пирогів яблучних. Гарна лежкість, добрий смак, але має також і такі недоліки. Які недоліки? Це слабинка до парші. Але якщо зробити такі профілактичні, е, профілактичний захист, то все буде добре. От. Хочу зважити зараз, подивимось, яка в них вага. От беремо таких з більших, візьмемо скорше, зважимо. триста дев'яносто грам яблучко важить. Беремо друге. триста тридцять. Це я беру такі з більших яблук. триста сорок вісім грам. Тепер візьмемо з менших. Ну, рум'янець в них не дуже такий об, обширний, тому що вони яблуня в тіні. Але все ж таки рум'янець є трошечки. двісті двадцять чотири грами, двісті сорок п'ять, двісті двадцять дев'ять. Ось така вага яблучок. Досить таки гарні яблука. Зараз вже починають нові сорти, такі садівники, професіонали, більш давні такі сорти відмовляються від них, жаліються, що слабий імунітет, що хворіють, парша і таке інше. Ну, але і давні сорти теж мають позитивні характеристики, і смак, і такі якості, від яких не варто відмовлятися, тому що, я думаю, нові сорти, вони ще поки якби нові, то в них імунітет ще, так би сказати, не зруйнований, не пошкоджений. А з часом, коли він попаде в таке середовище різних років і погодних, кліматичних умов, він теж може, новий сорт, проявити свої якісь недоліки. Тому я не дуже відмовляюся від провірених і якісних яблук, яблунь. Дякую вам за перегляд цього відео.